Боже, яка тут краса, я й не очікувала, що нас таке чекає. Тут дивіться, ходить чапля, вон, бачите? Покажу. Вона сіренька. О, якийсь як чи що воно, ставок чи річечка. Дивіться, які дерева, березки, яка красота. Так, віддалю трохи, тут так швидко дуже відзняла. Супер. Так, ось ще кусочок хотіла показати. Дивіться, це, ще раз говорю, дорога, яка проходить попід лісом. Подивіться, відсипана мілким, таким як щебінь дрібний дуже. Ой, красота, пахне. Дуби, берези, сосни. Запах, травка, такий клевер, чи як по-українськи забула, як правильно, клевер. О, і, в общем, супер, нема слів. Так що, кому подобаються мої відео, підписуйтесь, лайкайте або не лайкайте. І хто хоче, залишайтесь на моєму каналі. Це дівчинка побігла у наушниках. Дитя не боїться, років тринадцять-чотирнадцять, і спокійно собі бігає, спортом займається. О, так, все, всім гарного настрою, миру, добра. Ось іще, як ото говорять, П С, продовження слідує, ось як дорога роздвоюється. Люди прогулюються і на велосипедах, і пішки. І мужчина тільки що повіз, можливо, або батька свого на інвалідній колясочці. Так що все для людей. Можливо, ще пізніше щось гарне запишу вам і покажу. Сонечко світить, мене не видно. Так, ось дійшли, дорога отак виходить. І тут дійшли до місточок, можливо, річечка тут. Це пригород Мюнстера. Йдемо далі. Так, річечка вузенька. І дуже гарно тут. Таке мілка-мілка. Трохи схожа. Трохи схожа, як у бабусі моєї, село Дунаєць, Глухівський район, Сумська область. Тут починається вулиця.